І сталося по поразці, і сказав Господь до Мойсея і до Елеазара, сина священика Аарона, говорячи: Перелічіть усю громаду Ізраїлевих синів від віку 20 літ і вище за домами їхніх батьків, кожного, хто здатний до війська в Ізраїлі. І говорив до них Мойсей та священик Елеазар у Моавських степах над Приєрихонським Йорданом, говорячи: Перелічіть від віку 20 літ і вище, як наказав був Господь Мойсеєві і Ізраїлевим синам, що виходили з єгипетського краю. Рувим, перворідний Ізраїлів. Рувимові сини, Ханох рід Ханохів, від Палу рід Палуїв. Від Хецрона рід Хецронів, від Кармі рід Карміїв. Оце Рувимові роди. І були їхні перелічені, 43 730. А сини Палуєві – Еліяв. А сини Еліявові – Немуїл, і Датан, і Авірон. Це той Датан та Авірон, покликані громади, що підбурювали проти Мойсія та проти Аарона в Кореєвій громаді, коли вони підбурювали на Господа. І відкрила земля свої уста, та й поглинула їх та Корея при смерті тієї громади, коли огонь пожер був 250 люда, і стали вони за ознаку. А Кореєві сини не померли. Сини Симонові за їхніми родами, від Немуїла рід Немуїлів, від Яміна рід Ямінів, від Яхіна рід Яхінів. Від Зераха рід Зерахів, від Саула рід Саулів. Оце Симонові роди, 22 200. Сини Гадові за їхніми родами, від Цефона рід Цефонів, від Хагги рід Хаггіїв, від Шуні рід Шуніїв. Від Озні рід Озніїв, від Ері рід Еріїв. Від Арода рід Ародів, від Арелі рід Ареліїв. Оце роди Гадових синів, за їхнім переліченням, 40 500. Сини Юдині, Ер та Онан, і помер Ер та Онан у Ханаанськім краї. І були Юдині сини за їхніми родами, від Шели рід Шелин, від Переца рід Переців, від Зераха рід Зерахів. А Перецеві сини були, від Хецрона рід Хецронів, від Хамула рід Хамулів. Оце Юдини роди за їхнім переліченням, 76 500. Сини Іссахарові за їхніми родами, Тола рід Толин, від Цувевей рід Цувевеїн. Від Яшува рід Яшувів, від Шимрона рід Шимронів. Оце Іссахарові роди за їхнім переліченням, 64 300. Сини Завулонові за їхніми родами, від Середа рід Середів, від Елона рід Елонів, від Яхлеїла рід Яхлеїлів. Оце Завулонові роди за їхнім переліченням, 60 500. Сини Йосипа за їхніми родами, Манасія та Єфрем.
Сини Манасіїні, від Махіра рід Махірів, а Махір породив Гилеада, від Гілеада рід Гілеадів. Оце Гилеадові сини, Єзер рід Єзерів, від Хелека рід Хелеків. І Асріїл рід Асріїлів, і Шехем рід Шехемів. І Шеміда рід Шемідин, і Хефер рід Хеферів. А Целовхат, син Хеферів, не мав синів, а тільки дочок. А імення дочок – Махла й Ноя, Хогла, Мілка й Тірца. Оце роди Манасіїні, а їхні перелічені – 52 700. Оце Єфремові сини за їхніми родами, від Шутелаха рід Шутелахів, від Бехера рід Бехерів, від Тахана рід Таханів. А оце Шутелахові сини, від Ерана рід Еранів. Оце роди Єфремових синів за їхнім переліченням – 32 500. Оце Йосипові сини за їхніми родами. Сини Веніаминові за їхніми родами, від Бели рід Белин, від Ашбела рід Ашбелів, від Ахірама рід Ахірамів. Від Шефупама рід Шефупамів, від Хупама рід Хупамів. А сини Белині були Арт і Наеман, від Арда рід Ардів, від Наемана рід Наеманів. Оце Веніаминові сини за їхніми родами, а перелічені їхні – 45 600. Оце Данові сини за їхніми родами, від Шухама рід Шухамів. Оце Данові роди за їхніми родами. Всі Шухамові роди за їхнім переліченням – 64 400. Асирові сини за їхніми родами, від Їмни рід Їмнин, від Їшві рід Їшвіїв, від Берії рід Беріїв. Сини Берії, від Хевера рід Хеверів, від Малкіїла рід Малкіїлів. А імення Асирової дочки Сарах. Оце роди Асирових синів за їхнім переліченням – 53 400. Сини Нефталимові за їхніми родами, від Яхцейла рід Яхцейлів, від Гуні рід Гуніїв. Від Єцера рід Єцерів, від Шиллема рід Шиллемів. Оце роди Нефталимові за їхніми родами і за їхнім переліченням – 45 400. Оце перелічені Ізраїлевих синів – 600 000 і 730. І промовив Господь до Мойсея, говорячи: Для цих буде поділений край у спадок за числом імен. Численному примножиш спадщину його, а малому зменшиш спадок його, кожному за переліченням його буде дана спадщина його. Тільки жеребком поділиться землю, вони будуть володіти за іменами племен їхніх батьків. За жеребком буде поділена спадщина його поміж численним та малим. А оце перелічені левити за їхніми родами, від Гершона рід Гершонів, від Кегата рід Кегатів, від Мерарі рід Мераріїв. Оце роди Левієві, рід Левіїв, рід Хевроніїв, рід Махліїв, рід Мушіїв, рід Кореїв, а Кегат породив Амрама.
А імення Амрамової жінки Йохевед, дочка Левієва, що вродила її Левієві жінка його в Єгипті, а вона вродила Амрамові Аарона, і Мойсея, і сестру їх Маріям. І вродилися Ааронові Надав, і Авігу, і Елеазар, і Ітамар. А Надав та Авігу померли, коли вони приносили чужий огонь перед Господнє лице. І були їхні перелічені 23 тисячі, кожен чоловічої статі від місячного віку і вище, бо вони не були перелічені серед Ізраїлевих синів. Не дана бо їм спадщина серед Ізраїлевих синів. Оце перелічені Мойсея та священика Елеазара, що перелічували Ізраїлевих синів у Моавських степах над Приєрихонським Йорданом. А серед тих не було вже нікого з перелічених Мойсея та священика Аарона, що перелічували Ізраїлевих синів на Сінайській пустині. Бо Господь був сказав їм: конче повмираєте ви на пустині. І не позостався з них ніхто, крім Калева, сина Єфуннеєвого, та Ісуса, сина Навинового.